Інвестиції у комерційну нерухомість і досі залишаються досить прибутковою справою, бо її завжди можна використовувати для ведення власного бізнесу або для здачі в оренду, щоб отримувати стабільний щомісячний прибуток.
Комерційна нерухомість в Україні є однією з найпопулярніших сфер для інвестицій, особливо в довгострокових перспективах. Вже зараз, незважаючи на високі ризики військових дій, комерційні об'єкти в Україні все-таки продовжують купувати. Цільовою аудиторією комерційної нерухомості в першу чергу є релокований бізнес, компанії, які перемістили свої виробничі, складські, офісні чи будь-які інші приміщення у західні регіони, а також значну частину працівників.
Щодо оренди, то ситуація на ринку нерухомості доволі стабільна, зазначають експерти.
У зв'язку з тим, що в Львів приїхало дуже багато споживачів, з'явився попит на комерційні приміщення, які займаються торгівлею. І зайшло в Львів, в Західну Україну дуже багато мереж, які, наприклад, не були раніше до війни представлені. Тому ці мережі обслуговують цих нових споживачів. І вони створюють конкуренцію і трошки підвищують рівень оренди по місту. Але оскільки в нас місто дуже компактне і класних місць прохідних дуже мало, тому ці мережі між собою конкурують.
Попит на продаж є, але він в неактивній фазі. Все залежить від терміну окупності і від цінової політики, кажуть експерти, а пропозицій є багато і на різний смак.
Найпоширеніший запит, який зараз є на комерційну нерухомість на торгові приміщення, це в районі від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч. Є запити, наприклад, до трьохсот тисяч максимум. Це ті інвестори, яким потрібно приміщення вже з діючим орендарем. Є, звичайно, запити, які ем, реалізувати досить складно, тому що люди хочуть тільки центральну частину міста, яка дуже рідко продається, і, звичайно, хочуть з меншим терміном окупності. Але центральна частина міста завжди має від п'ятнадцяти років.
Головне – це чітко для себе визначити ціль для придбання нерухомості, цінову складову та бажаний термін окупності.